Мирослав так само. Значить, ми сьогодні вивчаємо, що таке форматування тексту, форматування символів, форматування абзаців. Говорю зараз тільки я, будь ласка. Форматування символів і абзаців, ну, наприклад, форматування символів – це зміна їх зовнішнього вигляду. Якщо редагування – це виправлення помилок, внесення якихось змін, то форматування – це саме зміна зовнішнього вигляду тексту. Форматування символів та абзаців відбувається в більшості на вкладочці «Головна», в розділі «Шрифт» і в розділі «Абзац». Але деякі пункти, пов'язані з абзацом, вони розташовані в групі «Розмітка сторінки», тут також є група «Абзац», бачите? Тобто ми будемо використовувати дві вкладочки «Головна» і «Розмітка сторінки». Спочатку поговоримо про вкладочку «Головна» і поговоримо про форматування шрифту. Група «Шрифт» знаходиться також на вкладочці «Головна». Перед тим, як форматувати текст, звичайно, його потрібно виділити, щоб для того, щоб вказати, який текст ви будете форматувати. Перше, що ми розглянемо, це шрифт. Натискаємо стрілочку, вибираємо шрифт. Від шрифта буде залежати, який вигляд будуть мати букви. Так само, як будь-яка людина має свій почерк, так само і шрифт міняє вигляд букв. Олесь, будь ласка, уважніше дивіться, бо у вас сьогодні буде практичне завдання. Далі йде розмір шрифта. Від розміру шрифта просто залежать розміри букв. Чим більше шрифт, тим більше розмір шрифта. Якщо ви, наприклад, важко орієнтуєтесь, яких розмірів йдуть букви в залежності від шрифта, ви можете нажимати стрілочки вгору, збільшити розмір, і стрілочки вниз, зменшити розмір, для того, щоб підібрати той розмір, який вам більше підходить. Зрозуміли? Це збільшити, це зменшити. Так, тепер, якщо ви хочете зробити, наприклад, всі букви великі, або там, як в реченнях, одна, ну, тільки велика перша буква, або всі букви маленькі, от, то можна ось так швидко це зробити. Всі букви починаються з прописних букв, змінити регістр навпаки, бачите? Наприклад, ви нажали Caps Lock і можете поміняти це, нажавши змінити регістр, і воно все поміняється. Далі ось цих три властивості називаються накреслення. Накреслення тут є трьох типів.
На екран дивимося, дівчатка.
Можна я знову?
Да. Накреслення буває трьох типів: напівжирний, курсив і підкреслений. Напівжирний — це букви стають трошки такими темнішими. Курсив — це як ніби писані букви. І підкреслений — просто зверху появляється підкреслення. Далі закреслений ще є закреслене накреслення, це просто текст закреслюється. Інколи, коли використовуються формули, використовують ось цей нижній індекс і верхній індекс. Наприклад, я хочу написати А нульове, англійську букву А із ноліком в кінці, внизу. Для цього я нажимаю тут нижній індекс, нажимаю 0 і знов нажимаю нижній індекс. І далі пишу, наприклад, А нульове дорівнює, наприклад, Х помножити на Y. Ось така формула. Або я напишу А нульове дорівнює х в квадраті помножити на y в квадраті. Як бачите, воно піднімає курсор доверху і ви пишете такий верхній індекс. Обов'язково треба цей індекс відключити, тому що далі знову букви будуть писатися в цьому індексі. Зрозуміли? Тому треба його відключити після того, як ви його включили.
Відключити це його нажати треба?
Да, просто натиснути по ньому. Далі, якщо вам потрібно виділити, додати якісь ефекти тексту, то ви можете це застосовувати. Як бачите, в новому Word додали таку можливість додати всякі ефекти до тексту. Там, застосувати там тінь, ну, для тінь, там, відображення, світіння, то ви можете навіть зробити такий крутий текст, наприклад. Ось так. Зрозуміли? Можна виділити текст, залити його кольором. Для цього використовується ось ця команда, зараз почитаємо, як вона зветься. Виділення текстом, да, кольором.
Колір виділення тексту.
Тільки це не букви виділяються, він просто заливається. Зрозуміли?
Типа як цим маркером підкреслено.
Да, підкреслити маркером. Або, наприклад, поміняти колір тексту. Це всі властивості, які пов'язані з шрифтом. Як ще можна міняти ці властивості? Коли ви виділяєте текст, у вас з'являється тут маленька така панелька, ви можете на цій панельці це робити. Зрозуміли? Або ось тут є в кнопочці шрифт, в групі шрифт є така малесенька-малесенька кнопочка. Тут також є всі властивості.
Богдан Йосипович, тут в Маші на комп'ютері висвітлилось, типа, там треба тикнути ні, а вона не може, бо ви забрали контроль.
Да. Хорошо.
Щас, все порішаю. О, все.
Віконечко шрифт відкривається з цією маленькою кнопочкою. Тут є додаткові властивості, яких немає тут на панелі. Наприклад, тут є, можна вибрати тип підкреслювання тексту. Бачите, не просте підкреслення, а ось таке підкреслення. Можна зробити подвійне закреслення, якого немає ось тут. Ну, настрочний і підстрочний — це ось ці дві кнопки, вони тут є. Малі прописні, всі прописні це теж є скриті, можна текст зробити скритий просто. І тут додаткових можна інтервал тексту міняти, робити його розріженим. Дивіться, тоді букви будуть або такі розріжені, або навпаки стиснуті. Зрозуміли? Ось. Так, якщо зворотньо, то вони будуть стискатися. Зрозуміли? Оце якщо натиснути ось цю кнопочку, то появиться це віконечко. Це ми розібрали властивості символів, тепер давайте розберемо властивості абзаців. По-перше, вирівнювання, я вже про це трошки вам розповідав. Буває з лівому краю, буває з правому краю, буває по центру, буває по ширині. Якщо в нас тут зараз по ширині, текст розтягується, бачите? Якщо по лівому краю, то він зміщується в ліву сторону, коли по правому краю в праву сторону. По правому краю, як правило, використовується, коли підписують таблички, тому що там потрібно, щоб табличка була підписана справа. З лівого краю рідко використовується, ну, коли, наприклад, в табличці також дані треба змістити вліво. Ну і по ширині розтягується по всій ширині. По центру використовується для заголовків, ось тут використано по центру. Для тексту, звичайно, використовується, як правило, вирівняння по ширині. З вирівнюванням розібралися?
Так.
Далі, міжрядковий інтервал. За умовчанням стоїть 1,15, але його можна збільшувати. Бачите, да? Вимірюється в пунктах, це така спеціальна ширина, спеціальна одиниця вимірювання. <clears throat> Зрозуміли, що таке?